Питання в мене ще одне до вас є, не дуже вдячне, звісно, я перепрошую за нього відразу. Перед початком двосторонньої зустрічі сьогодні між Путіним і Нарендрою Моді вони годину спілкувалися в автомобілі біля готелю, де, власне, відбулася ця зустріч. І все ж таки, пане Петре, про що вони могли говорити? Годину все-таки.
Ну, я думаю, що тут, знову ж таки, найбільше, що їх, мабуть, в цій ситуації може цікавити, це відповідна співпраця, військова співпраця, економічна співпраця. Ну, зрештою, Індія – основний покупець російської нафти.
Угу.
Це факт. Зараз для цього виникають певні проблеми, пов'язані із санкційною та тарифною політикою Сполучених Штатів. От, тому я думаю, що вони, це, ну, це питання, воно об'єктивно турбує дуже сильно і Росію, і Індію. Для Індії це стабільне джерело наддоходів, для Росії це джерело фінансування війни. І, власне кажучи, на цих кривавих грошах і тримається зараз російсько-індійська, скажімо так, дружба. Я не думаю, що от вони якось там обговорювали от конкретно саме питання України, тому що Індія, вона насправді ніколи особливо, на відміну від Китаю, не демонструвала бажання глибоко занурюватися в російсько-українську війну. Вони якби так намагалися, ну ми, ми там торгуємо з Росією, ну це якби не наша війна, там ми і Україну підтримуємо, все нормально, і Росію підтримуємо, теж все нормально. Вони, ну тому що для Індії все ж таки російсько-українська війна – це не питання чогось е, визначального для їхньої, е, скажімо так, геополітики. Для Китаю там зрозуміло, протистояння з Заходом, підтримка дружнього путінського режиму, там це все зрозуміло. У Індії такого немає. Ну, воюють і воюють, ну що, ну, ну нам нафти більше достається, ну непогано, в принципі, ну, якось так. Тому я, чесно кажучи, не думаю, що от вони от годину обговорювали війну в Україні. Я думаю, що вони більше обговорювали
Та я розумію, але, пане, пане Петре, ну, вибачте, годину просидіти в автомобілі, це, як на мене, не дуже мало, це багато. Навіть якщо там працював з ними пере...
немало, але у них багато, да, але у них багато суто ін, індійсько-російських питань, які треба, знову ж таки, врегулювати. Можливо, Моді е, казав про те, що от їм потрібні гарантії постачання російської нафти, там, незважаючи ні на що.
Угу.
Отак або інакше і про нафтопровод «Дружба» вони знають, і про е, атаку дронів ес бе у на е, термінал в Усть-Лузі Ленінградської області теж знають. Е, я думаю, що там в них основне питання – це нафта. Ну, якщо об'єктивно подивитися, основне питання відносин Індії і Росії – це нафта.
Угу.
Ну, в обмін на це, знову ж таки, що вони там можуть одержати, можливо, закупівля зброя і так далі. Ну, от такі практичні речі, які безпосередньо зачіпають Індію і Росію в цій ситуації.
Ну, у мене тоді логічне наступне запитання. Індія, купуючи такі величезні об'єми нафти, вона сьогодні довела до тридцяти чотирьох відсотків, якщо не помиляюся, в своєму об'ємі нафти саме російської, яку вона закуповує за кордоном. Це багато, бо до початку широкомасштабного вторгнення це був лише один відсоток, ціна нині приваблива, але є і ринок збуту, тому що вони займаються переробкою. Ну, звісно, вони і, як я називаю, підмішують нафту е, російську з іншою і продають її під маркою іншої за кордоном. В будь-якому випадку є покупці. Одним із покупців нафтопродуктів і газу із Росії, із Європи, перепрошую, з Індії, перепрошую, є саме Європа. І сьогодні у західній пресі з'являється повідомлення про те, що адміністрація Дональда Трампа приватними каналами попросила європейців відмовитися від придбання індійської нафти і газу. Ну, в Європі, ми ж бачимо, вони не поспішають нічого робити з цього приводу. І е, також пролунали дуже цікаві заяви від Мерца про те, що НАТО проспалося, якби не я, якби не Німеччина, бо ми витрачаємо багато грошей на це. Дональд Туск звозив Урсулу фон дер Ляєн на кордон з Білоруссю, де їй показав, що треба укріплюватися, а навчання Білорусі стартанули трішки раніше, ніж очікувалося, тридцять першого серпня вони вчора розпочалися. Він каже, давайте нам європейські гроші сюди побільше, щось вони там займаються. Так, він хоче саме з фонду СЕЙФ більше грошей на Польщу. Потрішку Європа справді, скажу відверто, оговтується, виробляють вони більше снарядів і зброї, але мене от цікавить, а коли, врешті-решт, на вашу думку, Європа долучиться до питання протистояння саме от оцим російсько-індійським торговим відносинам, тому що все-таки Трамп спробував щось зробити, маю на увазі ввести мита. Це виявилося не дуже вдалим кроком, точніше, зовсім невдалим кроком, тому що так він створив ситуативне партнерство Китаю, Росії та Індії. Європа тут може щось зробити, пане Петре?
Європа може щось зробити, але питання в тому, що коли ми говоримо про Європу, от коли ми говоримо про Трампа і Сполучені Штати, ми розуміємо, про кого ми говоримо. Ми говоримо про Трампа і про Сполучені Штати. Коли ми говоримо про Європу, то там завжди ситуація така, що начебто всі за, а коли доходить до ухвалення рішень, рішення не ухвалюється, тому що обов'язково знайдеться хтось, хто проти.
Угу.
Обов'язково є якась Угорщина, яка купує російську нафту. Обов'язково є якась Словаччина, яка купує російську нафту. Обов'язково є якась Греція, яка перевозить російську нафту і на цьому заробляє величезні гроші. Обов'язково десь якийсь бізнесмен є, який, знову ж таки, на цьому всьому заробляє величезні гроші і має вплив на уряд якоїсь конкретної держави. І уряд, тому що в нього там, наприклад, за його гроші профінансована якась партія, яка входить до складу уряду якоїсь держави. Ця партія впливає на свій уряд, уряд блокує рішення, все, рішення не ухвалено. Ці інструменти ухвалення рішень в Європейському Союзі, вони дозволяють росіянам досить непогано контролювати Європейський Союз. Ну, не, не повністю. Тобто Росія не контролює Європейський Союз, але Росія періодично може блокувати певні рішення, використовуючи ті або інші європейські інструменти. І оскільки у Європейського Союзу немає там якогось президента, там якогось європейського уряду, який би міг, ну, є Єврокомісія, умовно європейський уряд, да?
Мгм.
Але це не той уряд, який може ухвалювати обов'язкові рішення для членів Європейського Союзу.
Мгм.
І в таких умовах ми бачимо, як прекрасно вдається саботувати будь-які справді реально болючі для Росії рішення. Реально болючі санкції, ембарго. І те саме стосується і Індії. Тобто, зрозуміло, що от те, що ви сказали, що там велика кількість відповідних нафтопродуктів купується Європейським Союзом в Індії. Ну, це означає, що хтось заробляє на цьому великі гроші. І цей хтось, очевидно, має великий політичний вплив, який, відповідно, і реалізується. І це дає відповідь на питання, чому ми це обговорюємо через стільки років після початку повномасштабної війни, тому що всі прекрасно розуміють, що в такий спосіб Європа фінансує де-факто війну,
Ага. Так.
при цьому, що, фінансуючи цю війну, Європа змушена виділяти гроші для підтримки України, для переозброєння власних збройних сил, для посилення обороноздатності Європи, і що це в тому числі і завдяки тому, що Європа весь цей час фінансує Росію і спроможність Росії продовжувати війну.
Мгм.
Тобто, можливо, простіше було б взагалі <laughs> припинити будь-яке фінансування Росії початково, да?
Ну, звичайно, да.
І це би менше вимагало видатків з боку Європи, в кінцевому рахунку переорієнтувалися би, знайшли інші способи, інші там шляхи, інші засоби і так далі.
Так.
Але, ну, от ви знаєте, от у нас багато європейські партнери люблять розказувати про корупцію в Україні, а оце не корупція, те, що робить зараз Європейський Союз.
Мгм.
Ну, це не корупція, оці всі схеми закупівлі нафтопродуктів, схеми закупівлі російської нафти, там оці всі, ну, от звідки береться палац Орбана, да, от. Палац Орбана – це символ новітньої європейської корупції. Звідки він береться? Він береться з, з того, що де-факто Росія корумпувала уряд Угорщини, корумпувала над доходами від російської нафти, платить таким чином цю ренту. Чому у них така істерика, коли атакують нафтопровод «Дружба»? Тому що нафтопровод «Дружба» – це засіб корумпування угорського уряду.
Мгм.
І угорський уряд хоче, ну те, що якби нам нас корумпували, то давайте вже давайте нам, як то кажуть, гроші, нафту і так далі. Ну, тобто, от, очевидно, що Європейський Союз під час війни Росії проти України зіткнувся із колосальними корупційними викликами, які він поки що не подолав.
Тобто виходить, що на сьогоднішній день це такий великий бізнес, де російсько-українська війна просто стала таким зручним інструментом. І справді я от неодноразово говорю, що чимало схем вже вибудовані і в українському законодавстві, я маю на увазі законних, і в європейському, які спрямовані саме на те, щоб забезпечувати В П К достатнім фінансуванням і в такий спосіб заробляти. То в мене тоді риторичне запитання, пане Петре, ну дійсно риторичне. А коли цьому буде кінець?
Я не можу сказати, що я бачу цей кінець. Тобто, для того, щоб реально щось відповідним чином трапилося, потрібно, щоб радикально змінилася ситуація. Ну, наприклад,
Шанхай, Шанхайський саміт може бути такою зміною?
ну, сам по собі ні. Я швидше думаю, що, наприклад, от як ми з вами говорили про навчання, оці самі, які почалися раніше.
Так.
Абсолютно не виключено, що в ході цих навчань якийсь е, структурний підрозділ Збройних сил Росії внаслідок якоїсь типо, топографічної помилки опиниться, наприклад, у Польщі.
Угу.
Ну, а там ми вже знаємо, як це все працює. Світова історія знає, там, я думаю, всі пам'ятають, з чого почалася Друга світова війна, радіостанція, да, там, і так далі.
Угу. І перша особливо, так?
І все, все відповідним кроком. Ну, зрозуміло, що початок якогось великого військового конфлікту, він би радикально все змінив одразу.
Да? Угу.
Поки вони тримають, відповідно, війну у форматі такої собі проксі війни, яку вони розглядають як проксі війну між Заходом і Китаєм, руками України і Росії, ну, мабуть, вони якось не налаштовані глобально щось змінювати.
Угу. Ви знаєте, я просто коли сьогодні ранковий огляд робив, на завершення дам такий короткий коментар. Я почав нашу розмову із цієї концепції, яку буде озвучувати всі про конструктивний міжнародний світопорядок. Після воє, у післявоєнний період ви говорите про Другу світову, я кажу, можливо, це про нашу війну, а можливо, про ту війну, яка ще буде. Тобто буде розв'язана, як ви кажете, отак випадково, і навчання, які проходять у Білорусі, вони справді, хоч і матимуть багато і псошних е, тем, про що говорив Буданов буквально ось минулого тижня, тут я розділяю його думку, але те, що вони розпочалися раніше запланованого, ну, як на мене, це не випадково. Ну і Туск збентежений, також не випадково Урсулу фон дер Ляєн возив саме, ймовірно, для цього на кордон із Білоруссю. Пане Петре, якщо є якийсь коментар, прошу, будь ласка.
Та ні, я, в принципі, погоджуюсь з тим, що ви сказали, так що спостерігаємо, будемо дивитися, яким чином це все буде розвиватися. Звичайно, що наслідки від нинішнього китайського саміту будуть довгими, і далеко не про всі ми дізнаємося одразу.
Угу.
Можливо, через деякі відіграють, як то кажуть, свою роль через роки, тому що очевидно, що Китай дійсно запланував глобальний проект перебудови світового порядку на чолі з Китаєм, очевидно. Але очевидно, що це не проект, який розрахований там на якісь дні, тижні і навіть місяці.
Пане Петре, дякую. Справді такий окремий погляд на цю всю історію, він вкрай важливий. Будемо спостерігати, що буде відбуватися впродовж наступних днів, бо четвертого вже вересня лідери країн Європи збираються на саміт у Парижі, де, ймовірно, будуть підбивати підсумку не свого саміту, але саміту в Пекіні, і вкрай важливого.